День Конституції України зібрав в Ужгороді представників різних структур на площі Богдана Хмельницького біля флагштоку.
Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення 29-ї річниці від дня ухвалення Конституції України, основного закону, який визначив державний устрій, гарантував права та свободи громадян, наблизив Україну до країн розвинутою демократією та остаточно закріпив незалежність нової європейської держави.
Цінності, закладені в основному законі країни, набувають ще глибшого сенсу в нинішній час повномасштабного вторгнення. Тих, хто віддав життя, захищаючи державу, вшанували хвилиною мовчання. Відтак розпочали церемонію підняття державного прапора. Завершили молитвою за Україну.